На заході у п'ятницю 13 грудня очікується хмарна погода. В Рівному цього дня має бути ясно. Від нічних -12 вдень потеплішає до +2. На півночі та в центрі переважно хмарно, в Житомирі, Києві та Вінниці ясно, від -8 вночі до 0 вдень. Мешканці південних областей спостерігатимуть ясне небо впродовж цілого дня, у Криму мінлива хмарність. Нічна температура від -6, денна до 0. За прогнозами синоптиків, на території східних областей сніжитиме. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -6 вночі до -1 вдень. У суботу, 14 грудня, в західних областях сонце рідко буде з'являтися з-за хмар. Найнижча температура вночі – -13, найвища вдень – +1. На території північних та центральних областей синоптики прогнозують хмарне небо зранку до пізнього вечора. Від нічних -11 вдень температура повітря прогріється до +2. На півдні країни ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться від -6 вночі до +3 вдень. На сході переважно ясно. У Харкові та Луганську хмарно з проясненнями. Температура в регіоні вночі від -8, вдень до -2. Сніг очікується в неділю 15 грудня на території більшості західних областей. В Івано-Франківську та Чернівцях без опадів. Нічна від -3, денна до +4. На півночі та в центрі сніжитиме. В Житомирі, Вінниці та Черкасах синоптики опадів не прогнозують. Від 5 морозу вночі до 2 тепла вдень. У південній частині країни пройде дощ, у Криму опадів не передбачається. Вночі від -2, вдень до +6. Дощитиме та сніжитиме у східних областях, лише у Луганську без опадів. Температура повітря від -6 до +2.